Вітаю всіх, шановні глядачі! З вами Lana Moon і мій звіт по турніру «Кривава битва. Трійки. Всі кольори». Моя оборона простояла більш-менш впевнено, три дні в Б, два дні в С, враховуючи, що в мене не було жодного героя на подвійному розлімі. Дуже, дуже непогано. Не скотилась в Е або в Д, і зроблено в мною було двадцять чотири атаки, це чотири дні, був викуп. Чи залишилась я в топ п'ять? Уху, рандом таки зглянувся наді мною. Давайте подивимось, на що я витратила всі свої останні нерви в цьому туріку. Вже золотий амулет і цілих, цілих п'ять ефірів. Два трійки, дві четвірки і одна п'ятірка. Ніфіга собі. Таке в мене було, може, десь півроку тому останній раз. Що п'ять та ще й з п'ятіркою. Офігеть. Все, я вам все пробачаю. Всі мої сльози, всі мої нерви, ну вмійте реабілітуватися. І ще підігнали червону скриню, я вам потім покажу в самому кінці. А зараз подивимось, що там по рейтингах. За традицією подивимось, що собі люди обирали, що ставили топи собі в оборону, що вони такі топові. Отже, в топових топів всі на подвійному розлімі, то без варіантів. Отже, Квася по центру, розмірковувала я, до речі, теж над Квасіром, Бастером і теж Йокунхайн думала про нього. Фельтон в мене так і стоїть. Тож, в принципі, збігається наше бачення з топом. І дивіться, не всі загони на максимумі. Тож, і таке буває. Тож, це не показник, ну, загонів, скажімо так. Що в нас тут? Я не ставила повільних і дуже повільних за того, що це кривава битва, щоб швидше заряджалися. Ем, але бачите, що можна було і, і три віла ставити. Ну, я трохи, моя оборона від нього відпочине, бо я викачала купу нових героїв і ось просто їх юзала. І ось тут теж ведмідь є, Квася, Дон, як в мене є. Ну, ось з цього, з сім'ї вихованців в мене нікого немає. На жаль, вони круті, ці карти. Будемо підряд всіх дивитись, хто що ставив. Різноманіття хочеться подивитися. Ось цього в мене немає. Це хто у нас Стікс. Коротше, я навіть не знаю, що в нього за ульта у цього Данте. Коротше, потім якось <laughs> з'ясую. Розмірковувала над Кінцаїсі теж, щось його тулила теж десь там з боку припеку. Ну, коротше, ось цю я не знаю, в обороні не... Не знаю, вона мені в обороні, ну, в моїй обороні. Може, у когось вона прямо офігенно стоїть, а в моїй обороні вона, ну, блін, коротше, щось ніяка. Що там далі?
О, е, Амур, Чик. Два квасі в різних варіантах. Так все ж таки Акіла тут зустрічається. І Дон, як в мене. Що там далі? І теж думала, Гуппі ставила. Ця в мене стоїть Пеппі чи що? Хто в мене там стояв? А, ні, Пеппі я потім замінила, побачила, що в мене є Фельтон. Тестувала Фельтона. Так, ну все зрозуміло. Круті герої всі, у всіх. Ну, і всі на подвійному розлімі. Ой, Заріл в мене теж просто на емках її немає. Вона викачана, але без емок. Ну, давай так, вибірково буду тиснути ось, що там у корейців. Ну, дивіться, ваще різноманіття. От хто що, во що гаразд там. Кому як повезе з рандомом. А ну-ка, що там наш е, львівський побратим поставив собі? Ага. І, до речі, ось цього, бачите, теж ставлять Яо середній, цілі ворогам, призиває Вея. В мене ж він є, в мене є всі оці самураї, тобто синій, червоний та зелений. Можна їх викачати і наступну якусь а, турик теж тестувати. Всі знімаємо підсилення, знімаю з цілі. Зрозуміло. Коротше, все ж таки багато квасирів по центру і на плечі. Коротше, зрозуміло. І теж Дон по центру. Ну, значить, просто, знаєте, от з цим топом дають, в них ж на подвійному розлімі, і їм дають теж таких же ж на подвійному розлімі постійно і е, більших по вазі героїв. Тож, і, в принципі, і рандом їм допоміг, і, коротше, більше, більше балів за кожного суперника давали. Ось вони і в топі, коротше. Ех, не тому, що я погано граю, ні. Так, ось, теж загони, ну ви бачите, що вони не всі викачані. От в мене всі загони викачані, а тут навіть не всі. До речі, для Баучан для мене, ну, в, в центрі, не знаю, теж здивування. Гаразд, що там, давайте ще вибірково. Квася в центрі, Дон є, Баучан, ага, Мейв. От в кого що є, чесно. А ну давайте, може, кого Сідогріва я зустріну десь. О, теж така, ось, да, навіть одна регулярка є тут. Так, що тут, що ще у людей? Дон стоїть, як в мене, і ось, дивіться, Фіана, Квасю поставили, і не обов'язково, щоб була веселка. Так, що тут корейці ставлять? Бауч... Дивіться, навіть ці звичайні герої, регулярні. Прикольно. Так, що ще? Випадково. Випадково. Ага, Квася по центру.
Ага, все, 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 все. Ну, щоб ви, щоб так, знаєте, пробіжатися, пробігтися, коли буде наступний турнір, ми бах, зможемо, ох ти, ніфіга собі, <laughs> прикол, наловив собі хтось. Ми можемо побачити, хто що ставив і що нам ставити треба. О, Заріл в центрі і... Коротше, хто що міг, то і ставив. Все, що там останній? О, ось такий в мене є Лі. Ну, так дивіться. Гномер. <laughs> Прикол, коротше. Гаразд, все, ми зрозуміли. Все зрозуміли, тож все залежить не тільки від того, яка, як, не стільки навіть від того, який герой у вас, а від того, який буде рандом і якої сили, скільки балів буде важити ваші суперники, котрих ви буде, будете перемагати. Окей, тепер до червоної скрині. І не одної, їх цілих три. Збирала, збирала. Отже, з першої скрині нічого цікавого. З другої скрині героїв цілих десять крісів на базу, згодиться. І ось вона, барабанний дріб. Е, буде в мене чотирьохзірковий предмет, чи не буде, так, щоб закріпити результат. сорок крісів і е, амулет на загін золотий, нормас, п'ятдесят емок, ключ та ефір альфа. Ну, це неймовірно, в це не сила повірити. Що ж ви зі мною робите? Що за атракціон небаченої щедрості? Дякую. Так ось, на цьому я закінчую. Дякую вам за перегляд. Маю надію, що у вас теж був шикарний лут. Розповідайте, що вам впало, а в мене для вас буде ще один сюрприз. Це буде відео з призивів з вежі магів. Загони буду призивати з трьох твінів по шістдесят десь призивів, може по сімдесят. Тож, до зустрічі, побачимося і слава Україні!